Вітаю вас, шановні батьки та любі малята! Запрошую вас на заняття з ліплення. Тема цього заняття – літак. Ви вже знаєте, що літак – це який транспорт? Повітряний. Дивіться, якого літака зліпила я. В нього є крила, хвост, нос, віконечка та шасі. Для того, щоб ви зліпили літак, вам необхідні такі матеріали: пластилін, стека і дощечка. Перед нашим заняттям ми розминаємо пальчики і починаємо. Беремо ми з вами спочатку пластилін синього кольору та стекою ділимо його навпіл. Одну частину ми залишаємо для нашого самольоту, а іншого для крила. Ось цю частину ми теж ділимо навпіл та відкладаємо поки. Беремо оцю частину пластиліна і добре-добре розминаємо коловими обертами, утворюючи таку ковбаску, але не сильно тонку. Так. Ось тако, така виходить. Беремо з іншого, з іншої частини і робимо ось такими рухами хвост нашого самольоту. А цього, з цієї сторони робимо ніс нашого літака. Ось так. Беремо іншу частину і я, мабуть, її теж розділю навпіл, щоб, бо сильно буде великі крила. І розминаю. Потім я оцю ковбаску сплющую, утворюючи форму крила. Беру іншу частину, роблю те ж саме. Намагаюся, щоб вони були одинакового розміру. Так. Угу. І прикріплюю наші крила. Наш літак схожий на птаха.
Тепер ми беремо, я взяла ось такий колір світло-коричневого, і від ножиком зроблю ось такі. Потім малесенькі кульки. Зробимо ми з вами чотири вікна з одної сторони, а чотири вікна з іншої. Всього нам необхідно буде вісім кульок. Можна ось так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Починаємо робити віконечко. Беремо наш літак на долоньку і ось таким чином робимо віконечко. З одної сторони, з іншої. Так. Також нам необхідно зробити віконечко для нашого пілота. Відчіпуємо маленький шматочок і теж коловими обертами робимо таку ковбаску, сплющуємо її. Ось так от. Залишилось нам зробити шасі. Маленький кусочок відрізаємо, трішечки його розминаємо. Ось так можна розминати коловими обертами. І нам треба зробити три колеса. Ділимо на, на три частини. Ось таке буде плоске колесо.
Угу. Ось так. Стекою ось підпираємо, перевертаємо, робимо ось тут одне колесо, шасі, і ось тут два поряд. Угу. Перевертаємо. Ось такий літак у мене вийшов. Я сподіваюсь, у вас вийде ще краще. Чекаю ваші роботи в групі Вайберу. Вдалого вам, вдалої вам праці!